І переходимо до Southeast наступного дивізіону. І тут одна з моїх найулюбленіших команд Атланта Гоукс, новий тренер, тренер Квін Снайдер, який ще минулого сезону по ходу п'єси замість Нейта Макмілана під'єднався. Тут, звичайно, вся увага навколо Трея Янга, але йому будуть допомагати Дежанте Мюррей, так? Звичайно. Звичайно, це буде Клінт Капела. Звичайно, це один з моїх найулюбленіших гравців Богдан Богданович, так? Тут ще є Деандре Хантер, Паті Мілс е, приєднався до цієї команди, снайпер, да, з Брукліна.
Morant partnership in that back.
Ей Джей Гріфін є.
Mix between those two guys. I like them early.
Веслі Меттьюс, пам'ятаєте такого гравця? Він за Портленд виступав, за Юту, за Мілуокі, ще є е, Садік Бей з Детройта.
I think really was twenty-five really here. Second a year ago.
Ну, супер очікувань в мене нема від цієї команди, але я гадаю, що в плей-офф вони можуть залетіти. Досить цікавий в них crazy basketball такий. Подивимось, як вони будуть розподіляти навантаження. Я вважаю, що прогрес може бути в цієї команди. Шарлот Хорнетс, так, тут в нас Ламело Бол, Майлз Бріджес, але там з ним не зрозуміло, бо він має проблеми там з дівчиною, да. Террі Розір залишається, так. Гордон Хейворд, що там в нього з станом здоров'я. Ну і Пі Джей Вашингтон, так. Келлі Убре пішов до Філадельфії. Ну, Стів Кліфорд, отут, знаєте, і вже Майкл Джордан не є е, власником цієї команди. Тут я не чекаю особливих е, якихось прогресів від цієї команди, і е, я не думаю, що я досить часто буду цей клуб дивитися.
Porzingis from Washington to Boston. Tyus Jones from Memphis to Washington.
Майамі Хіт, минулі фіналісти Ерік Споелстра, так, Ентоні Картер, Карон Батлер, Кріс Квін, Малік Аллен – це асистенти, да, колишні всі гравці. А, ну, що тут у нас? Кевін Лав залишився в клубі, да, ветеран. Нікола Йовіч
Five minutes left, second.
присутній, Кайл Лаурі, да, який е, також ветеран, молодець. Е, кажуть на нього Future Hall of Famer, ну, подивимось. Бем Адебайо, да,
Quick on his closure, on top of the rim for the
це гравець високого рівня у цій команді. Тайлер Хіро нарешті повернувся. Я думаю, це X-фактор взагалі цієї команди. Калеб Мартін залишився, да? Прекрасний снайпер минулого сезону, він це показав. Ну і, звичайно, Джиммі Батлер, який знову змінив імідж, зірка номер один цієї команди. Ну, ще є Данкан Робінсон, також важливий гравець для цієї команди. Не знаю, чого, чого чекати від цієї, цього клуба, від цієї франшизи, від цієї франшизи. Е, Сезон покаже, е, начебто всіх збережено, да?
That was our wonderful broadcast today.
Орландо Меджик. Отут е, є декілька цікавих позицій. Молода команда, да, Джамал Мозлі, тренер. Ну, звичайно, тут е, вибудовано клуб навколо і гру навколо е, першого піка драфту двадцять другого року Паоло Банкеро. Тут ще є е, Джалін Сакс, це номер п'ять е, драфта дві тисячі двадцять один, який дає десять очок е, в середньому за гру. Е, також є Джо Інглс, да, з
Left the cast where we got a Grizzlies foul.
Юти, пам'ятаєте його з Мілуокі.
It's on Jaren Jackson. Second foul on Jaren.
Маркел Фульц, Моріц Вагнер та Франц Вагнер, так.
Jaren Jackson, the former Georgetown Hoya, who happened to spend thirteen years in the N B A.
І Коул Ентоні. Ну, я не скажу, що багато супер я буду дивитися цей клуб, або там від них ми чекаємо якийсь прогрес, але в цілому налаштований позитивно на цей клуб, може десь вони і вистрілять цікавим, цікавими якимось моментами ігровими. Планую декілька матчів їх також подивитися. Ну і команда з Вашингтона, Вес Анселд молодший тренує. Тут, звичайно, крім Кузьми, тепер Джордан Пул, так,
That right-hand runner.
увага, номер один.
Desmond Bane, one of those nice all-round
Є ще Таж Гібсон, Даніло Галінарі,
Richmond, Indiana. Averaged almost twenty triples one hundred sixty-six triples a year ago.
Даніел Гаффорд
Shot at forty-one percent from
і Тайус Джонс з Мемфіса. Але цей клуб мені взагалі не цікаво, що з ним, як. Е, хоча там Кевін Гарнет каже, що слухайте, Джордан Пул — це новий Джеймс Харден. Ну, не знаю, що там нового, та Джеймс Харден, ми ж знаємо, да, він гарно грає, але топить клуби донизу. Ну, так, це таке кліше від мене. Тому е, Вашингтон не цікаво. Якщо Орландо трошки цікаво, то Вашингтон реально не цікаво. Так само, як і Шарлот. Тому е, Майамі ми дивилися, да, ми знаємо про що це.
Assist by
От Атланта це буде цікаво. Да?
Getting it going, seventeen points now, three of five the arc.
І е, йдемо до наступного дивізіону.
Set him up.